А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Служба дев'ять один один. Дзвінок надійшов двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року о п'ятнадцятій двадцять сім. Служба дев'ять один один, що у вас сталося?
Я заблукав.
Ти заблукав?
І холодно, дуже холодно.
Як тебе звати?
Брайан.
Брайане, а скільки тобі років?
Вісім з половиною.
Як думаєш, я зможу поговорити з твоїми мамою чи татом?
Їх немає, я заблукав.
Добре, як вийшло, що ти заблукав, Брайане?
Я прокинувся тут.
А який вигляд має тут, Брайане?
Це темна кімната, дуже темна, я не знаю. Я підсвічую ліхтариком на телефоні, але занадто темно. Підлога тверда, і тут пахне. У стіні не вистачає цегли, я бачу траву. Мені здається, я бачу червоний клен, але складно бачити крізь тіні.
Червоний клен? А ти багато знаєш про дерева.
У моєму місті багато таких. Бабусі вони подобаються.
Відмінна робота, Брайане. Ти можеш бути десь поблизу. Гаразд, давай спробуємо ось що. Розкажи мені, де ти живеш?
Я... я не повинен розповідати про це незнайомцям.
Я знаю, але мені потрібно зателефонувати твоїй мамі чи татові, повідомити їм, що з тобою усе гаразд. Вони ж будуть турбуватися про тебе. Ти знаєш, як я можу з ними зв'язатися? До речі, мене звати Сара.
Вони померли.
О, мені дуже шкода, Брайане. Хто доглядає за тобою?
Бабуся.
Добре, яка адреса у твоїй бабусі? Або номер телефону?
Е, я не знаю.
Ти знаєш, у якому місті живеш?
О, так, ми живемо у...
Молодець. Це досить далеко звідси, але не хвилюйся. Мені потрібно ім'я бабусі, щоб дізнатися її адресу.
Я кличу її просто бабусею. Я не знаю її імені, вибачте.
Добре, все гаразд. Не хвилюйся. Як твоє прізвище, Брайане?
Сміт.
Дякую, Брайане. Диспетчер повідомляє інформацію. Їх зараз шукають. Усе гаразд?
Так, але мені дуже страшно.
Знаєш, Брайане, з твого боку було дуже по-дорослому зателефонувати нам. Мені потрібно, щоб ти продовжував поводитися як великий хлопчик і допоміг мені, добре?
Добре.
Почнемо з самого початку. Що останнє ти пам'ятаєш перед тим, як прокинутися? Ти був з бабусею?
Ні, я йшов додому зі школи.
Ти йшов один?
Тімі був зі мною.
Як прізвище Тімі, Брайане?
Браун.
Дякую. Диспетчер повідомляє інформацію.
Це дуже допоможе нам, Брайане. Ти великий молодець. Що сталося з тобою і Тіммі?
Він завернув за ріг і зник.
І що сталося потім?
Я його шукав, а потім почув шерех у кущах біля дороги. Там був чоловік, літній чоловік.
Як думаєш, ти зможеш його описати?
На ньому було чорне пальто.
Добре, що-небудь іще?
Я не пам'ятаю. Ви знайдете мене? Я дивився передачу про поліцейських, які могли знаходити людей за телефонами.
Ми намагалися відстежити дзвінок, але поки не змогли визначити твоє місце розташування.
О, добре. Знаєте, на вулиці, здається, дме вітер.
Диспетчер повідомляє інформацію. Брайане, один із наших співробітників щойно розмовляв із твоєю бабусею. Вона сказала, що ти зник п'ять місяців тому.
Але я щойно прокинувся.
Ти пам'ятаєш, що відбувалося до цього? Пам'ятаєш якесь інше місце?
Але учора я йшов додому зі школи.
Брайане, ви з Тіммі Брауном зникли п'ять місяців тому.
Я, я хочу додому.
Я знаю, Брайане, я теж хочу, щоб ти повернувся додому. Як думаєш, ти міг би заради мене набратися сміливості і роздивитися кімнату із своїм ліхтариком?
Можливо, але тут пахне.
Я знаю, але це могло б нам допомогти, особливо, якби ти міг роздивитися цю щілину у стіні.
Добре.
Дякую, Брайане. Пам'ятай, я не бачу, що відбувається. Тобі доведеться мені все описувати.
Я посвітив навколо ліхтариком. З дальнього боку є замкнені двері. Я намагався відкрити їх раніше. І запах стає дедалі гіршим. Запах...
Брайане! Брайане, з тобою все добре?
На ньому одяг Тіммі.
Що ти маєш на увазі, Брайане?
На підлозі лежить скелет, і на ньому одяг Тіммі.
Добре, Брайане, зберігай спокій. Будь ласка, зберігай спокій. Диспетчер повідомляє інформацію. Поліцейські обшукають дорогу, на якій ти зник, Брайане.
Вони знайдуть мене.
Так, Брайане.
І на це не піде п'ять місяців.
Я обіцяю тобі. У кімнаті є ще що-небудь, що могло б допомогти? Можливо, щілина в стіні. У тебе є який-небудь спосіб втекти?
Не вистачає тільки однієї цегли. Я не можу туди пролізти.
Добре. Що ти бачиш крізь щілину?
Я підійду ближче і посвічу. Я не дістаю. Я бачу тільки траву і червоний клен. Там усе таке дивне, стає дедалі темніше.
Що ти маєш на увазі, Брайане?
Важко що-небудь роздивитися, і сильно дме вітер. О, ні!
Брайане!
Я маю повісити слухавку. Я не хочу, щоб він знайшов мій телефон.
Дзвінок закінчується двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року о п'ятнадцятій тридцять дев'ять. Дзвінок надійшов двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій п'ятдесят.
дев'ять один один, що у вас сталося?
Це я.
Хто це?
Це Брайан. Де Сара?
Диспетчер повідомляє інформацію. Одну секунду, Брайане. Диспетчер перемикає лінію. Брайан, це Сара.
Привіт.
З тобою все гаразд?
Я вимкнув телефон, щоб зберегти батарею, але я думаю, він знає, що в мене є телефон.
Що сталося, Брайане?
Він сказав, що знає, що я погано поводився, і він не проти, але тепер доведеться уповільнити розвиток подій. А потім він зробив мені боляче. Він здер шкіру з моїх ніг і змусив мене дивитися, як він накрив нею кістки Тіммі.
Брайане.
Він сказав, що збереже мою красу, тому що час потворний. Він сказав, що така маленька істота, як я, не може зрозуміти час, тому що я його ще не витратив. Мені страшно.
Ми знайдемо тебе перш, ніж він зможе знову заподіяти тобі біль, я обіцяю.
Минуло вже кілька днів. Де ви? Ти сказала, що скоро знайдеш мене.
Брайане, не могло пройти кілька днів. Ми лише годину тому розмовляли по телефону.
Ні, неправда. Я не розумію, навіщо ти все вигадуєш.
Брайане, ти пережив щось жахливе і...
Я думаю, що ця кімната зла, Сара. Я... я не можу заснути. На вулиці завжди світло.
Ти все ще бачиш клен?
Так, але на вулиці більше немає вітру. Там просто тихо, сонячно, безтурботно, увесь день, кожного дня.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Я не думаю, що це сонце, Брайане, особливо в такий час, уже майже ніч.
Але на вулиці так світло, я все ще бачу клен.
Послухай, місцеві поліцейські прочесали кожен дюйм вашого рідного міста. Вони впевнені, що вже близько.
Чоловік в чорному пальто. Він погано мене годує. Учора я з'їв бутерброд, але я такий голодний. Він сказав, що залишить мене досить красивим.
Диспетчер повідомляє інформацію. Брайане, мені щойно повідомили дещо, чого я не зовсім розумію, і...
О, ні, він повернувся, я чую його.
Дзвінок закінчився двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій п'ятдесят три. Дзвінок надійшов двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року о сімнадцятій тридцять одну. Диспетчер дев'ять один один. Що у вас сталося?
Боляче.
Брайане?
Він зняв шкіру з моєї руки. Боляче тримати телефон. Він сказав, що ми, що нам потрібно пройти довгий шлях, щоб зробити Тіммі досить красивим.
Брайане, я не, я не розумію. Ти не повинен хвилюватися.
Сонце так сильно гріє. Чому воно не заходить?
Я, я не знаю, Брайане.
Поліцейські, які прибули на місце події, виявили двері в лісовій улоговині неподалік від. Вони вели в підземне приміщення, де зберігався закривавлений одяг двох жертв і фрагменти кісток, що розкладалися і належали Брайану Смітту. Експерти-криміналісти вважають, що останки Тімоті Брауна були перенесені з місця злочину. У кімнаті було знайдено телефон. Дослідження підтвердило, що це той самий пристрій, який використовувався для розмови між Брайаном Сміттом і диспетчером Сарою Редкліф, що виключає можливість того, що зовнішній абонент сфабрикував події, описані вище. Хоча поліцейські виявили труп Брайана Смітта двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій сорок сім, Сара Редкліф продовжувала розмовляти з жертвою, поки о дев'ятнадцятій нуль дев'ять у його телефоні не розрядилася батарея. Колеги поліцейські підтвердили доповідь Сари Редкліф про збіг часу телефонного дзвінка і виявлення тіла. Слідчі виявляють значний інтерес до частих відсилань того, хто телефонував, на перебіг часу. Однак станом на теперішній час наш департамент не зміг надати раціонального пояснення суперечливим доказам щодо часу і дат, у які відбувалися події у цій справі. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.